Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Минуле відео про пацика на лісапетки, котрий гайсає по баварському храму, викликало величезну хвилю реакції і тут на Ютубі, і в соцмережах, де я виклав. І люди там почали писати такі самі різноманітні свої думки. І більше за все пишуть, от що ви бачите, це ж бездуховний Захід, це отака от гейропа, що ж від них там можна взагалі-то чекати. І тут я не зовсім, знаєте, з цим згодний. От як ми шоковані видовищем цього пацика на лісапетки по храму, який їздить, я так само був в свій час дуже здивований, коли дізнався, що в Німеччині настільки розвинена соціальні програми оці всі. Ну, от уявіть собі, якщо ви, наприклад, наркоман або алкоголік, то вас визнають там, ну, наприклад, алкоголіком, і держава вам виплачує допомогу так, щоб вам хватило на випивку, на закуску, заплатити за комуналку, одягнутися там, <clears throat> і щоб у вас якесь було житло. Все дуже просто. Таким чином ви не будете десь лазити по місту і там, чи по селу і просити там дай на чекушку, як це у нас відбувається. Ви не полізете кудись красти там на ринок чи ще кудись до людей, щоб собі вкрасти, щось продати, купити там бутилку чи дозу, якщо наркоман. Просто для чого? У вас є на це гроші. І німці, вони так переймаються своїми, ну так скажем, покидьками, що навіть готові тримати їх, утримувати їх. Тут дійсно, ну, от, як сказано в Євангелії, що возлюби ближнього свого як самого себе. Дивіться, я до чого клоню. Їхні чинуші, вони би могли це все украсти собі на карман за допомогою різних схем і не думати взагалі про якихось там, знаєте, алкашів. Да хай собі п'ють, там валяються, крадуть там, чи що хочуть, чи клянчують, це їхні проблеми. Але це так у нас відбувається. У нас же в свій час люди, навіть пенсіонери, це люди, котрі там десятки років пропрацювали чесно на свою державу, не отримують скільки там, 3 чи 4 тисячі пенсії, за які вони повинні якимсь чином прожити за ці гроші. І разом з тим недавно вийшов указ, що помічникам, якимось помічникам депутатам будуть платити 140 тисяч на місяць. Уявляєте собі, який розльот від 4 тисяч, які отримує пенсіонер, до 140 тисяч, які отримує якийсь помічник депутата.
Ми просто перетворились на якесь латиноамериканське суспільство, знаєте, де там розрив між бідними і багатими колосальний. І ми так відносимось до заслужених людей гірше, ніж до якихось покидьків відносяться там. А знаєте, як там живуть пенсіонери в Німеччині? Та вони спокійно можуть собі подорожувати де завгодно. Вони можуть поїхати там, я не знаю, на Тайвань, на Гаваї, в США, там, сюди можуть поїхати подивитися, як ми живемо. А наші пенсіонери <laughs> сидять і думають, як же їм після сплати за комуналку, як їм потім уже, що їм їсти взагалі. Я вже не кажу, де їм там ліки діставати і так далі. Як так виходить? Але у нас на лісапетках не катаються по храмам, розумієте? І як одна жінка справедливо написала в коментарі, що <laughs> не нам їх засуджувати, не нам, дітям, внукам тих, хто рушив, ламав храми, хто вбивав священників, гоніння було страшне на церкву Божу, хто був атеїстом, підтримав атеїзм. І це ж все ж продовжується до сих пір. Так було там на стику 80-х, 90-х почалося якесь прозріння, начебто люди пішли там до Бога, але все це вже, як то кажуть, закінчується. І у нас, подивіться, включіть там той же телевізор, на офіційних каналах іде ці дізель-шоу різні там і так далі, йде знущання з релігії, висміювання. І вам, мабуть, знайомо таке, що от дивіться, в церкві ходять маленькі хлопчики, пономарять, допомагають священнику, вони пономарями там, ну, якби прислужують. А потім, коли виростають, вони вже не ходять в церкву. Я от таких хлопчиків, яким там уже 13-14 десь років, кажу, а чого ти перестав ходити? Він каже, мені соромно, з мене сміються мої друзі. Кажуть, що ти там з попами тими, там, з бабками якимись, там, що ти віриш там в Бога цього, це ж смішно. 21 століття, а хіба можна в це мракобісся там вірити? А от. І, власне, <laughs> у нас і не переставала ніколи відбуватися ця атеїстична богоборча пропаганда. І вона тільки лише посилюється. І ми знаємо, що далі буде гірше. Скільки у нас відбувається такого зневаги, хейту там в бік священиків. Хоча тут <laughs> треба сказати, я ж не хочу говорити, що от дивіться, священники, вони ж всі білі, вони ж всі пухнасті, і чому це про них таке кажуть? Ні, дуже багато, все більше і більше, чим ми ближче до останніх часів все більше і більший відсоток, ну, відвертих таких не дуже хороших людей серед священників. Мені розповідав один батюшка, каже, от мене послали на одну парафію, і там перед цим служив священник, котрий був алкоголіком. Він напився до такого стану, що роздівся і голим ходив по селу. От уявіть собі, голий священник ходить по селу. Ну, звичайно, його вигнали. Потім після нього приїхав другий священник. Він уже не пив, начебто був хорошим, і навіть вирішив будувати дзвіницю, зібрав величезні кошти з людей, і потім він десь пропав. Писали там і заяву в міліцію і так далі, і все. І невідомо, куди він взагалі дівся, його вже не знайшли. Сума була досить таки величезна. І от уявіть собі, він каже, після цього всього я приїхав в те село. Якими очима на мене дивилися? Я спершу не розумів, чому від мене ховали все спиртне, видавали мені на службу там трошечки винця. От, чому касири від мене ховали гроші, видавали там мені небагато, а потім мені це все розповіли. От, звичайно, часто це дуже справедливий хейт, що от пишуть, що ви там такі сякі священики. Правда, я не знаю, який відсоток взагалі нормальних, там ненормальних, не буду вдаватися в якусь статистику, мабуть, я в цьому сенсі, ну, попаду пальцем в небо, не знаю навіть. Але справа ж не в тому, справа не в якихось моральних цінностях там священиків. Так само, як дуже величезна кількість, наприклад, лікарів некваліфікованих. І от я знаю уйму прикладів, коли із-за непрофесійності лікарів люди просто помирають. Величезна кількість там є в силових структурах поганих людей, і за них теж долі людські ламаються. Просто от ловлять якогось там хлопця і для галочки його б'ють, залякують, і він там щось підписує і йде на багато років там в тюрму, хоча він нічого не скоїв. Таких прикладів багато, але ж ми чомусь не кажемо, що давайте раз так ми взагалі анулюємо там медицину, вона нам не потрібна. Давайте ми анулюємо всі силові структури, навіщо вони нам треба, тому що там величезна кількість покидьків. А про церкву кажуть, от там не ходіть туди. І, власне, це ж хіба не наші проблеми, хіба це не ми винні у всьому цьому? Чому от люди не приймають участь в парафіяльному житті і не впливають на того ж священника? І не йдуть самі, наприклад, священники і не показують клас, як правильно бути от, священнослужителем. У нас взагалі суспільство клептоманів. Наші чиновники, вони <laughs> замість того, щоб проявляти якесь піклування про людей, про тих же пенсіонерів, я вже не кажу там про п'яниці, наркоманів, вони просто собі це все розкрадують по карманам. І ми Тут же скажемо, що ні-ні, ми в цьому взагалі не приймаємо ніякої участі, це ж вони там все роблять, а ми білі й пухнасті. Знаєте, як сказав, здається, Оруел, я точно не пам'ятаю цитату, але він сказав, що ті люди, котрі вибирають отаких у владу покидьків, вони не є жертвами, вони є співучасниками цього всього. І ми з вами являємося співучасниками оцих неподобств. Тому це ми цих людей всіх навибирали. І ми спокійно спостерігаємо за те, як вони просто, ну, розкрадають бюджет, вони все розкрадають по карманам, видають нам якусь там міжнародну допомогу, і ця вся допомога десь вона по карманам, по карманам, по карманам. Я вкрав там, куму дозволив, свату, брату, там, от ми це все покрали, а ви там живіть як захочете. І ми живемо в суспільстві, в мародерському суспільстві. Всі ми являємося мародерами. Ми постійно заперечуємо, порушуємо заповідь «не вкради». Ми приймаємо в цьому всьому участь. Ось недавно нам відключали світло, і дивіться, о чудо, в багатьох містах тисячі людей без ніякої там організації просто висипали на вулицю, почали протестувати. І у всякому разі, я не знаю, як у вас, але от у нас уже, ну, більше електрики є, чим її немає. З цим стало вже трошки краще. Бачите, можна якось впливати на це. Чому люди в такому разі в один прекрасний момент не вийдуть по всім містам, мільйони людей, і не почнуть протестувати проти такої шальної корупції, казати, що давайте ви вже почнете садити оцих корупціонерів. Зловили людину, котра там украла там 100 мільйонів, і куди ви її відпускаєте? Ні. Давайте ми вже будемо якесь, ну, реально з цим цьому класти край. Ні, такого немає. Виходить, що нас все, як то кажуть, задовольняє, нас все, як в тій пісні, а мене все встраює, да? Все встраює нас. Тому не нам, знаєте, показувати, тикать, що якась там гей-європка, щось там на лісапетках вони десь там по церкві там гайсають, да? Та ми в свій час, наші діди і прадіди взагалі ці церкви просто зносили. В кращому випадку робили з них склади, а то й просто розбирали і нищили все. Тому якби треба трошечки бути смиреннішими і починати, мабуть, з себе. Давайте ми спочатку збудуємо якесь нормальне суспільство, де б людям нормально жилось, платились би зарплати. От я приїхав з похорону щойно, їздив в село. Знаєте, там же нема дороги. Мені, щоб з'їздити в село, треба якийсь марсоход, тому що там, ну, марсіанський ландшафт, вибачте. Хоча б <laughs> зробити якісь дороги. Це вже таке візуально, що в країні більш-менш вже щось налагоджується, крадуть вже не так багато, що вже, ну, на дороги там вистачає грошей, на нормальні. Коли будуть пенсії у людей не 3-4 тисячі, а хоча б тисяч 10, там 12, хоча б.
щоб людині вистачало нормально поїсти, заплатити за комуналку, на ліки вистачало. А можливо, з часом, щоб там тисяч 25-30 була пенсія, щоб людина змогла підкопити там гроші і з'їздити кудись там, я не знаю, в Італію, в Грецію, в Туреччину на старості років. Ні, ми це все терпимо, ми являємося співучасниками цих всіх діл. От що я хотів сказати. Не знаю, правий я не правий, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Миру вам, добра, Божих благословень і, надіюсь, з Божою допомогою до нових відео, до нових зустрічей.
Знаєте, хочеться записати таке емоційне, емоційне відео. Стою тепер в магазині, передо мною стоїть бабка і бере один огірок, одну помідору і кусок ковбаси. Не пів палки ковбаси, а кусок. Вона сказала, що вона хоче бутерброд собі зробити. Народ, до чого я веду? От хтось рахував вообще? Пенсія в нас мінімальна 3 тисячі гривень. Множимо на 12 місяців. Виходить 36 тисяч. З тих 36 тисяч рахуємо, наприклад, машина дров. Мінус 12 тисяч. Виходить 24. Якщо купляти хліб кожного дня, якщо купляти хліб за місяць, це приблизно в рік 9 тисяч гривень. Лишається 15 тисяч на рік. На рік. Мінусувати далі? Ну, ліки, плюс їсти, кроме хліба, треба людям щось, плюс комуналка, нехай буде просто за світло там чи за газ, нехай буде в рік, нехай буде, ну, бляха, не знаю, 10 тисяч. От скажіть, народ, хтось із наших, тих, хто призначає пенсію людям, 5 тисяч гривень може прожити в рік? Це на їду. Залишається 5 тисяч. До чого це я відео записую? От такі, як я, люди, от мені 35, я сплачую податки. От хтось із вас задумовувався, чи ви будете мати майбутнє, чи ви будете мати пенсію нормальну, таку, щоб ви потім у 60 років не стояли в магазині і не думали, чи купити вам одну цукерку, чи купити дві. Я реально, народ, я настільки зараз прозріла, мені настільки стало жалко всіх пенсіонерів. Ну як можеш прожити на 3 тисячі гривень? Як? Нам говорять, відкладайте собі на пенсію, так як я, да, типу молодим людям, відкладайте собі на пенсію. Як відкласти, з чого? Ви взагалі розумієте, що оренда квартири 15 тисяч гривень, плюс комуналка. Якщо жінка в декреті, один чоловік працює, то жінка отримує 860 гривень, це на памперси вистачає. Ні, ну, я чесно, от хтось із вас, напишіть мені, хтось із вас впевнений в тому, що ви будете отримувати таку пенсію, на яку ви заслужили? Чи ви вже відкладуєте собі на пенсію? От мене реально, мене сьогодні ця ситуація тронула. Тронула до, не знаю, до глибини душі. Тому що я не впевнена ні в своєму майбутньому, ні в майбутньому своїх дітей. Дякую за увагу, за емоції, перебачте, просто, знаєте, накрило мене трохи.